Щодо Донбасу. Буде добре, якщо ми перейдемо з військової в політичну стадію, але я зразу хотів би зазначити, нашими руками, руками центральної влади, легалізовувати терористів ніхто не буде, якщо вони про це думають. А так само легалізовувати їхній анклав, який вони там вирішили влаштувати. Повне відновлення контролю над всією українською територією, в тому числі Донецька і Луганська. Дія українських законів, роззброєння всіх незаконних формувань, відновлення державної влади в кожному селі і в кожному місті. І геть російських бандитів і терористів з території України і відновлення контролю над кордоном між Україною і Росією. Це ключові вимоги. Що стосується відновлення Донбасу, я думаю, що легітимно ставити питання про репарації з боку Російської Федерації за відновлення Донбасу. Вони знищили Донбас, і Росія повинна бути одним з основних, хто повинен платити за відновлення Донецька і Луганська.
Ми всі розуміємо, що нам дали кредит фактично в умовах Карибської кризи. А що це має значити для простого громадянина?
Ми в минулому році отримали дев'ять мільярдів доларів різного роду фінансової допомоги, а віддали чотирнадцять мільярдів доларів. Ну, так буває в житті, що дають менше, ніж треба погасити боргів, яких не ми накопичували. Далі йде дискусія про те, чи правильні реформи в Україні проходять, чи неправильні реформи. Хто оцінює правильність проведення реформ, це ті, які дають фінансову допомогу. Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, наші партнери з Вашингтона, з Брюсселя. І от вони сказали, що можна давати другий кредит Україні, тому що перші реформи, які були передбачені нашою програмою, всі виконані. Все, що уряд пообіцяв, все уряд зробив. І зараз для того, щоб нам вижити, для того, щоб нам далі стабілізувати ситуацію і далі розвиватися, треба допомогти. В чому допомогти? сорок мільярдів доларів – це те, що Віктор Янукович за три роки взяв зовнішніх зобов'язань. Якщо нам не дадуть допомогу на те, щоб погасити зовнішні зобов'язання, які не ми брали, то країна тоді попадає в дуже погану економічну ситуацію. Часто її називають дефолт. Тому що зробили наші партнери? Дали нам допомогу для того, щоб ми не з кишень українців витягували останні копійки на погашення боргів, А щоби дешевими і довгими грошима Міжнародного валютного фонду ми розрахувались з зовнішніми кредиторами. Загальний обсяг коштів на чотири роки двадцять п'ять мільярдів доларів США, з яких сімнадцять з половиною дає ем ве еф. Так от, частина з цих коштів піде в золотовалютні резерви Національного банку України. Це долари, євро, фунти, франки, золото. Тобто те, що дуже вартує в світі, і те, що може використовуватись для стабілізації курсу в Україні. Тобто люди побачать, у Національного банку є долари. Якщо є у Національного банку долари, то відновлюється довіра і до Національного банку, і до банківської системи. І ті, хто познімали свої депозити і поскладали, хто під подушку, хто поскладав в підвалі, повернуть депозити до банків. Іноземці, якщо побачать, що вистачає золотовалютних резервів у Національному банку, також почнуть заводити інвестиції. Процес не швидкий, не за один день. Але це крок за кроком для того, щоб країна стабілізувалась і в шістнадцятому році, щоб країна почала економічне зростання.
Ще у грудні ви оголошували про децимацію для чиновників. Коли ви скоротите кожного десятого чиновника?
Ну, ми в минулому році вже двадцять п'ять тисяч чиновників скоротили. Це був минулий рік. Наполовину скоротили кількість всіх інспекцій. Наполовину скоротили їхні функції. І заборонили, до речі, перевірки. Мені е, там в Facebook написали про те, що деякі перевіряючі приходять і, значить, зараз приходять перевіряти суб'єкти підприємницької діяльності. Я хочу звернутися до всіх, в першу чергу до підприємців і до тих, до кого приходять. Женіть всіх цих перевіряючих в шию. По закону заборонені перевірки. І зараз ми приймемо нові рішення про створення нових контролюючих органів, які відповідають європейському стандарту, які не ходять як по свячену воду до підприємця і бізнесмена тільки з однією метою – хабара взяти. В цьому році ми також плануємо суттєве скорочення державної служби. Мова йде про двадцятивідсоткове скорочення. двадцять відсотків – це близько п'ятдесяти тисяч. Ідея полягає в чому? Скоротити кількість, але підвищити якість. І той, хто добре працює, той, хто вміє працювати, знає працювати, він буде відповідним чином отримувати більше.
Від вас вимагають негайного підняття тарифів на газ за два роки у шість разів. А коли ми отримаємо нові платіжки?
Ми поступово, протягом фактично двох років, повинні дійти до реальної ціни природнього газу. Що за собою це потягне? Звичайно, це потягне за собою підвищення ціни тарифів з одного боку. З іншого боку, значить, кожному громадянину України в конверті прийде два листочка паперу, це заява і декларація. І якщо людина буде вважати, що вона відповідає критеріям по отриманню субсидій, вона заповнила ці дві декларації, відправила назад в службу, навіть не буде йти до служби е- соціальної. І там соціальна служба самостійно приймає рішення про надання відповідної субсидії. Загальний обсяг ми даємо дванадцять з половиною мільярдів гривень на субсидії.
Стосовно війни, останнє питання. Чи є у вас план Б, якщо Путін піде в наступ?
Ну, в першу чергу, завжди треба бути готовим до того, що Путін не виконає свої домовленості, тому що він їх завжди не виконував. Друге, мінські домовленості – це ще один крок, крок назустріч до миру. Але все залежить від Росії і від наших західних союзників, чи здатні ми стримати Росію і заставити її виконувати хоча б щось, під чим вона ставить свої підписи. Третє, що мир можна досягнути тільки тоді і гарантувати тільки тоді, коли Україна має можливість себе захищати. Це зараз самий важливий час для посилення обороноздатності української держави і для отримання допомоги від наших західних партнерів, в тому числі військово-технічної.